Ну і жодного випуску е, погляду з хмарочоса без теми е, паркування. Е, так, така ситуація склалася останнім часом, тож сьогодні знову говоримо про паркування у Львові, про черговий не те щоби конфлікт, не те щоби скандал, але така історія, про яку написала журналістка Львівської мануфактури новин Олена Лещенко. Йдеться про те, що воїн, який пішов воювати, захищати Україну, зокрема, він майже рік воював під Авдіївкою, отже, він поїхав воювати, а коли приїхав на коротку відпустку до Львова, отримав несподіваний подарунок від автодору за паркування.
Тобто, поки людина воювала, місцева влада змінила правила паркування, зробили платну парковку, а автівка лиш, лишалася на, стояла на платній парковці.
Стояла там, де, там, де й стояла. Так. І, тобто, штраф ніби невеликий, розповів сам, сам військовослужбовець журналісті, там вісімсот гривень, але сама історія, вона така виглядає, ну, не те, щоби, ну, як мінімум, ненормальною, тобто воно не мало би так працювати. Тобто людина приїжджає, напевно, найменше, що вона очікує, це отримати штраф за те, що він свою машину не поставив в себе на балконі.
Все, всі ноги ростуть від дискомунікації, тому що, ну, ми ж повідомляли на своїх офіційних сайтах, було видно розпорядження на війні, ти будеш читати розпорядження комунального підприємства чи Львівської міської ради.
Так, навряд чи.
Тому це неправильно. Я вважаю, що місцева влада і комунальне підприємство, яке належить громаді міста, так, і яке живе за кошти громади міста, то мало би піти на зустріч, тому що це така форс-мажорна ситуація, і я думаю, що така історія не поодинока по Львову.
Так, вони, вочевидь, можуть ще повторитися і, власне, можете почитати в цій статті на сайті Львівської мануфактури новин все ж таки, куди звертатися, якщо ви опинилися в такій ситуації, щоби, можливо, дійсно комусь вдасться не оплачувати. Тобто, бо позиція Автодору така, що ніби, ну, це можна вирішити через суд або звернутися на гарячу лінію, але, можливо, хоча б звернувшись на гарячу лінію, і тут можна буде знайти якесь рішення, яке не передбачатиме того, щоб людина, яка приїхала з війни у відпустку, сплачувала штраф.
Прекрасно.
Ось така ось історія.
А у мешканців і відвідувачів